Вітаю, товариство! Ви на каналі «ЗБРОЙОВИЙ ЛОБІСТ». Поруч зі мною ви бачите традиційно виконавчого директора мережі вільних людей Руслана Рохова.
А поруч зі мною ви бачите голову спостережної ради мережі вільних людей Георгія Учайкіна.
Сьогодні в черговій програмі, це вже тринадцята програма з нашого циклу «Чим живе мережа», яка традиційно виходить щочетверга, ми поговоримо про те, що відбувалося в мережі з п'ятого по одинадцяте вересня. Як вам відомо, вихідними відбулося голосування за один з головних системних документів мережі – положення про праймеріз, яке визначає порядок вибору лідерів, яких буде підтримувати мережа під час всіх повоєнних виборів, які рано чи пізно відбудуться, як ми розуміємо. У вівторок в етері програми «Гуртуємо один мільйон» було презентовано цей документ. Саме в тому етері вперше постфактум з'явилися тайм-коди, тож можна обрати конкретні місця, які вас цікавлять, для перегляду етеру вже в запису. Відповідна можливість з'явилася завдяки ініціативі члена мережі, давайте назвемо його прізвище, Олексія Курінного, який зголосився добровільно формувати часові е, слоти, як пишуть, каже Рохов, а я кажу все ж таки тайм-коди для зручності перегляду, перегляду етерів в запису. Я думаю, що рано чи пізно будуть таким чином проіндексовані і всі попередні етери. Тож сьогодні також торкнемося загалом важливості особистої ініціативи будь-кого з членів мережі, яка, звісно, корисна для її розбудови. Тож влаштовуватись зручніше, ми вже скоро розпочнемо. Я також прошу вас повідомити, звідки ви дивитесь наш стрім. І нагадаю, що за великим рахунком наші етери призначені от саме по четвергах для внутрішнього споживання, і проводимо ми їх виключно з метою інформування членів мережі, які не встигають дивитися етери, про те, що в мережі відбувається. Але одночасно я не виключаю, що хтось може долучитися і не з членів мережі і подивитися наш етер. Тому для цих людей окремо повідомлю, що ми тут гуртуємо один мільйон громадян в громадянську мережу політичного впливу, мережу вільних людей. Сайт мережі знаходиться в описі до цього відео. Ну, також в описі до цього відео є всі необхідні для ознайомлення документи. Ну і, звісно, за ку ар-кодом, а які, на який вам вказує Руслан, ви можете одразу перейти на наш сайт. І ті, хто ще не долучився до нашої мережі вільних людей, можуть зробити це дуже просто. За ку ар-кодом або за лінком по нашому сайту.
А, прошу вас одразу після процедури реєстрації та активації особистого кабінету знайти в ньому вкладку «Внески» та одразу сплатити вступний внесок. Вони у нас починаються від сорока дев'яти гривень. Ну і також нагадаю про ваші запитання, на які ми будемо давати відповідь трошки пізніше. Пишіть їх завчасно в коментах. Ну все, давайте починати, нема чого тягнути. Ну що, підіб'ємо підсумки по вівторковому етеру, о, по презентації програми Праймеріз.
Власне, ми сьогодні зробили перед цим етером розсилку, презентували вам самий документ, який ми у вівторок показували в прямому етері.
Угу.
Кожен може знайти в себе цю презентацію. Також ми надіслали сам документ положення про праймеріз. Важливо, що презентація – це спосіб такого систематизованого викладення інформації, де з різних розділів зведено в єдину смислову рамку, щоб вам було просто розуміти, а як воно регулюється. Всі ті позиції, які описані в презентації, ви можете в різних розділах, в різних статтях положення про праймеріз знайти і побачити детальніше. Для загального розуміння предмету і простоти сприйняття, власне, є презентація. Кожен її може подивитися. От вівторок ми її показали. Кому зручно на слух сприймати інформацію або в відеоформаті, як сказав Георгій, в нас є тайм-коди. Презентація розбита з, з кожним пунктом по слайдах, де є презентація. Можна обрати номер слайду, який ми зачитували, потім пояснювали зміст власне цього, цього слайду, опираючись на положення. Таким чином кожен може зручно в вільний час подивитися якийсь один блок, потім, коли буде знову нагода, подивитися наступний блок, тому що, ну, оскільки було об'ємна кількість інформації, ефір зайняв годину сорок, близько того. Георгій без, без, без звуку, тому ми читаємо по губах, що він пишається тим, що ми довго були в ефірі. Ось. <laughs> Окрім...
Година сорок – це майже рекорд. <laughs>
Мені здається, це рекорд. І так довго ще не було. Ну, потрібно було пояснити документ. А, але оскільки, ну, це багато часу, завдяки тайм-кодам можна обрати зручний е, шматочок, подивились один, відклали на потім, подивились слідуючий. Таким чином, ви знаєте, коли почати, з якого місця, щоб не дивитися все відео одним разом. Окрім того, ми у вівторок презентували результати залучення кандидатів і членів по вступним внескам за попередній місяць, серпень, а також за перший тиждень вересня, скільки людей було в нас донорами, да, хто зробив членські внески, хто зробив вступні внески. Всі ці дані з презентацією ви можете там знайти. Ну, власне, як і самі результати, вісімдесят сім відсотків членів мережі, які взяли участь у голосуванні, проголосували за це положення. Скрін з цього ми показали на екрані в ефірі. Ну і, власне, кожен може в себе в особистому кабінеті зайти в розділ голосування і побачити ці дані, весь архів всіх голосувань у кожного є. В принципі, по, по презентації і по самій програмі все.
Угу.
Пропоную рухатись по блоках, які ми зазначили на цей ефір, чим жила мережа. Була дискусія, власне, мережі в Сигналь спільноті щодо важливості наявності тайм-кодів, щоб було зручно в записі дивитися, бо ну, дуже невелика кількість має можливість дивитися наживо. Ну і зрозуміло, тому що у нас багато військових, люди зайняті, і одномоментно велику кількість часу в конкретний день важко виділити, а в зручний обрати на тижні, коли подивитися, це простіше і комфортніше для багатьох. Саме для цього ми це зробили. Власне, з ініціативи, власне, Олексія Курінного і друга Бобра, позивний Бобер, які наполягали, що ну так має бути. Ми кажемо, ну дивіться, мережа – це те, що робимо всі ми разом. Кожен член мережі може щось зробити. Якщо ви маєте можливість, будь ласка, ну допоможіть. Зі свого боку Георгій Учайкін, як власник збройового лобісту, виставить. Ну так, власне, і відбулося. В середу з'явився тайм-код, тепер він є. У нас є окрема для цього робоча група. Це демонструє, що від активності кожного залежить ефективність діяльності. Коли хтось бачить, чим можна зробити діяльність кращою, ефективнішою, будь ласка, зголошуйтеся по окремим задачам з власної ініціативи, або ж долучайтесь до робочих груп. А, власне, ми сьогодні на лідерській зустрічі о сьомій годині обговорювали це питання. Думаємо, яким чином прокомунікувати, що є можливості впливати вже. Як ви знаєте, відповідно до положення, окрім того, що лідери мають право номінуватися, у нас прийнято, що лідери обговорюють і мають право ініціювати проекти рішення і вносити правки. Але якщо ви ще не лідер, то це не означає, що ви не можете впливати. Саме для цього існують робочі групи, коли учасники мережі, не будучи лідерами мережі, можуть в цих робочих групах напрацювати над документом. Власне, цей документ і був продуктом діяльності такої робочої групи, тому що ми коли голосували, з'явилось декілька людей, кажуть, а от у нас є якісь ідеї, ми б хотіли реалізувати в документі. Ми кажемо, дивіться, у нас є зрозуміла процедура ухвалення рішень, розробки і ухвалення рішень. Перше, з'являється якась ініціатива, яка обговорюється в робочій групі, розробляється проект документу, виноситься на лідерську зустріч, лідери обговорюють, якщо є потреба, вносять правки або відправляють на повторне доопрацювання, якщо документ ще сируватий. Власне, так було з цим положенням. Ми майже два місяці пропрацювали над ним в робочій групі, ось, доки воно не було того вигляду, який був поставлений на голосування. А після того, як лідерів задовільняє проект положення будь-якого або якогось іншого рішення, яке ставиться на голосування, воно потрапляє на голосування з п'ятниці по неділю, з дев'ятої години п'ятниці по дев'яту годину неділі.
Так приймається усі рішення.
Я додам, додам, додам.
Власне, коли рішення, коли рішення проголосувалось, тобто в нас принцип погодження, це таке е, плебісцит, тому що з точки зору статуту рішення подає виконавчий директор, затверджує рішення де юре спостережна рада. Але поки не пройде весь цей цикл до погодження, виконавчий директор нічого не вносить на спостережну раду. Фактично, я, який зараз виконую функцію виконавчого директора, маю зробити єдине – волю мережі, яка реалізована в голосуванні, подати спостережну раду, де вона його затвердить у випадку, якщо воно погоджене мережею. Якщо мережа не проголосувала, відповідно, виконавчий директор ніколи таке рішення, рішення не внесе на спостережну раду. Таким чином, кожен розуміє, як ухвалюється рішення, і кожен, хто хоче і бачить, що треба зробити, щоб мережа діяла швидше, краще, ефективніше, він розуміє, що потрібно зайти в робочу групу, зініціювати щось, запропонувати рішення, щоб воно було обговорене і поставлено на голосування в мережу.
Скажи,
Так, будь ласка, додайте.
скажи, будь ласка, про те, повідомо обов'язково, що ми говоримо про те, щоб забезпечити доступ ще кількох членів мережі до роботи.
А це наступне питання. Так, звичайно.
Та переходимо, переходимо.
А, то, тоді відразу переходимо на друге питання, якраз для тайм-коду.
Давай.
От Олексій Корінний, який буде ставити тайм-код. Це тема про нього, ну і, власне, про друга Бобра, про те, що вони двоє зголосились не тільки займатися тайм-кодами, а і сайтом, тобто виставляти новини, щоб можна було дивитися не, не в Сигналі, не в Телеграмі, не в Фейсбуку, не в розсилці, а от зайшов на сайт, ти бачиш новини актуальні в розділі новин. Ось, а в цій частині, а також зайнятися, Олексій Корінний погодився, комунікацією з членами мережі, адмініструвати сторінку info собачка free people org ua, ну і відповідати в чатах. А ось, ну, оскільки процедура проходить у нас обговорення лідерське, ми по процедурі пройшли обговорення з лідерами. Лідери погодилися на надати доступ після того, як, власне, два учасника мережі підпишуть договір про нерозголошення даних, які стануть доступні в зв'язку з доступом до сайту. Ну і буде така проведена поверхнева перевірка ревізійною комісією на предмет того, там, чи, чи немає не помічені в минулому якісь факти, які можуть свідчити про недобросовісність або зв'язки з Російською Федерацією, для того, щоб, ну, можна було без побоювань передати доступ до сайту. Власне, ми проговорили, затвердили. Ось сьогодні після ефіру ми сконтактуємо з хлопцями, дамо дані, які потрібні, щоб вони підготували. Ну і запустимо перевірку, підписуємо угоди і дамо доступ. У нас почне бути більш активна взаємодія, і за це дякую Олексію Курінному, власне, і другу Бобру.
І
Це приклад того, як ініціатива кожного реалізується. Вкрай важливо, щоб кожен брав участь в житті мережі, тому що мережа – це кожен окремий, о, пані Надія з Харкова якраз вона піднімала питання щодо підготовки проекту рішень, впливу на зміст. Ось робочі групи – це саме те місце, яке, де, де це можна буде робити. Також ми окремо обговорили те, що мобілізувати лідерів для координації, тому що хтось має гуртувати, збирати членів робочої групи, робити онлайн-зустрічі, обговорення. Власне, те, що пані Надія пропонувала, це якраз має і відбуватися в робочих групах, які генерують проекти рішень. Ті, хто хоче бути долученим до їх формування, може і має долучатися в такому форматі. Тоді будуть проекти рішення максимально корисними, ефективними і конкурентними відносно інших. Та чим більше голів долучається до генерації певного проекту документу, тим кращої якості він на виході. Власне, це основні питання, які були на цьому тижні.
що?
Якщо якісь, у нас якраз чотирнадцята хвилина, можемо прийти якраз до питання відповідей і обговорення.
Можемо
Бо, власне, ці ефіри у нас є для того, щоб обговорювати, чим живе мережа, ставити питання, отримувати наживо відповіді публічно. Тому
І вони ж знову ж таки будуть в запису, і, і я знаю, що тепер там знову з'явиться тайм-код, мені надішлють його пізніше, ми його поставимо. Тобто зручний механізмік. Я не бачу запитань, ти не повіриш. А тільки чотирнадцять нуль дев'ять, десять, одинадцять. Я не вірю, я не вірю. Невже цей день настав, і ми проведемо найкоротший етер?
ми вклалися в п'ятнадцять хвилин. Мені здається, що до тебе за п'ятнадцять хвилин не потрібно тайм-кодів, можна сісти і все подивитися.
Найкоротший етер! Ні, тайм-коди потрібні принципово.
Не, не буде.
Принципово. Окей, тоді що? Підбиваємо підсумки.
Та, ну, власне, ми просунулися. Виникла ідея от в мене в тому, що є певні речі, які є традиційними. Тобто ми про них домовились і проголосували ще минулого року на рівні, ну, батьків-засновників, ще не було організації. Ті, хто долучаються зараз, не знають, наприклад, про те, що у нас голосування з дев'ятої до дев'ятої, п'ятниці до неділі. Я думаю, що ці всі речі, які для нас є традиційним правом, а тому що ми так собі прийняли рішення, ми окремо оформимо окремими положеннями, наприклад, положення про порядок підготовки і ухвалення рішень, де ми це все зробимо. Тож на п'ятнадцятій хвилині давайте на цьому подякуємо, долучайтесь до роботи, від вас залежить все. Так?
Та, все, побачимось, друзі, наступного вівторка.
Гуртуємося до.
Так.